Багато річок на той час прикрашало землю. Одна з найчарівніших – Тетерів. Так її назвав сам Дажбог, бо довкола неї в густих лісах водились тетеруки, чорні, важкі м'ясисті птахи, що мали на крилах блискучі дзеркальця, сліди Дажбогових пальців. А червонясті брови тетеруків лякали навіть Мару. Тетеруки швидко розмножувалися і були доброю поживою для людей, які мешкали понад Тетеревом. Це були нащадки гука, і тому звали їх гуками чи гукрами. Полювали вони і мамутів, однак лише взимку чи на провесні, коли тетеруки парувалися і нічого іншого вже не можна було вполювати. Полювали гукри на мамутів ризиковано і відчайдушно. Передусім кілька мисливців із дня на день по черзі ходили назирці за мамутовим стадом, тому людське плем'я завжди знало, де перебувають велетні кожного дня. На полювання виходило все доросле населення роду, несли з собою ноші, на яких лежали кам'яні плахи з негаснучим вогнем. Спочатку люди терпляче й сторожко посувалися за стадом, треба було вловити ту мить, коли якийсь мамут відставав від свого гурту. Тоді гукри швидко рубали гострими кам'яними сокирами дерева, чинили завал на мамутовій стежці, аби перегородити шлях велетневі, який відстав, та й не дати розгніваному стадові повернутися назад. Далі, за допомогою смолоскипів гнали мамута в потрібному напрямкові до урвища, яких було багато над Тетеревом. Якщо мамут мав кілька доріг для відступу, тоді перед ним з'являвся гурт найпрудкіших, найхоробріших мисливців. Вони дратували звіра, кидали в нього дротики, заманювали на потрібну стежину, що вела до прірви. Не одного з них розлютований мамут наздоганяв і підіймав на своїх страшнющих бивнях. Але будь-що мав лишитися у живих один мисливець, який мусив привести мамута до краю прірви. Тоді сміливець кидав у мамута останнього дротика, розлючений звір кидався на кривдника, і обоє летіли в безкиття. Такою дорогою ціною гукри діставали багату здобич, рятували плем'я своє від голоду. Мешкали вони в печерах, що їх було чимало на скелястих берегах Тетерева. Одна з найбільших містилася у верхів'ях річки. Тут жили наймудріші гукри, вони вчили інших робити таке, чого ще ніхто не вмів. Могли вони, скажімо, вирізблювати священні знаки на мамутових бивнях. І робили це так. Загорнутий у мамутову шкуру бивень клали у великий вогонь. Коли шкура починала обвуглюватися, бивень, що вкрай розм'якав, виймали і розмальовували священними знаками – сонця, води, землі, вогню. Минало трохи часу, і бивень ставав твердий, мов камінь, а священний розпис зберігався на віки. Вся печера наймудріших містилася високо над водою, до неї вели вирубані кам'яними сокирами сходи. При вході в печеру палало три вогнища. Підтримували вогонь зранку й до вечора діти та підлітки, а вночі дорослі огнищани. В глибині печери повзали діти на мамутових шкурах. Ближче до виходу майстри-вмільці тесали з гранітних плах кам'яні сокири й молотки, виготовляли зброю та мисливське знаряддя, ножі, наконечники для стріл і списів. Так вони жили, наймудріші гукри з великої печери. Того разу весна забарилась, вже надходив березіль, а ще довкола біліли сніги. Річка Тетерів була вкрита кригою й снігом. Тим часом волхви заборонили полювати на тетеруків і тетерев'ятників, що мали паруватися.
Надійшов голод, і плем'я людське ухвалило йти на мамута. На полювання зібралися всі дорослі, чоловіки й жінки. Тепер великі турботи впали на дітей і підлітків. Вони лишалися за огнищан, тобто мали день і ніч зберігати вогонь. Для цього на кам'яному майданчику біля печери заготовлено було цілі купища хмизу, сухого гілля, колод, оцупків. Перед кам'яними сходами, що вели вниз, лежали гори каміння, на випадок чийогось нападу. А ще діти по черзі одягали важкі шкури і никали ближніми нетрями, тягнучи звідти сухе гілля. Тож вогнища палахкотіли до неба, мороз у печеру не заходив, стіни були теплі від вічного вогню. Холоду не відчувала навіть напівгола малеча, проте голод діймав. У матерів уже не вистачало молока в грудях, і немовлята плакали вдень і вночі, тому мисливців очікували з нетерпінням. Тим часом минуло дві доби, мисливці не повертались. Надходив морозяний сонячний ранок, ішов третій день полювання на мамута. Білий сніг на замерзлому тетереві сліпив очі. Весело тріщали й палахкотіли вогнища при вході в печеру гукрів. Огнищани, хлопці й дівчатка в легких шкіряних одяганках на голе тіло з галасом перестрибували через огонь, перевозили бабу. Ганялися одне за одним навколо вогнищ, лише дівчина Бда відійшла від гурту, зупинилася на краю урвиська і напружено до чогось прислухалася. Дивна вона дівчина, чує, приміром, запах будь-якого звіра, хоч він буде ген як далеко від печери. Серед ночі вона може прокинутися і здійняти тривогу через те, що до печери заповзає змія. Її ледь-ледь вловимий шерох почує Бда. Ось і зараз вона принюхується, наставляючи своє смагляве личко білому вітрові. «Людоїди!» – несподівано й негучно, ніби для самої себе, вигукнула Бда. Та її, здається, ніхто не почув. Тоді вона ще кілька разів потягла повітря у свої широкі ніздрі й, обернувшись, вже голосно, болісно закричала: «Людоїди!» Все замовкло. Навіть немовлята не плакали, наче відчуваючи небезпеку. До Бди збіглися підлітки, надійшли старі з глибини печери. Де? Видивлялися, але ніхто нічого не бачив. «Он!» – показала пальцем Бда на засніжене річище тетерева. Туди падала тінь від печери, і на її вершечку чітко вимальовувалася тінь довгорукої незграбної постаті, що комусь заклично вимахувала десницею. «І оно!» – показала вниз Бда. Справді, з прибережної хащі на кам'яні сходи, що вели до печери, вивалювалися темні зловісні людиноподібні постаті. «Всі до мене!» – гукнув найстарший юнак на ім'я Тверд. Він здійняв над головою важку каменюку. Взялися за каміння інші юнаки, дівчата, кілька старців. «Підпустімо їх ближче», – сказав Тверд. А людоїди швидко підповзали. Вже видно було їхні вузькі лоби, важкі щелепи, велетенські потворні роти з жовтими іклами, довгі пазурясті руки, вкриті густою смердючою шерстю, як і все тіло. Так, це сунуло Чорнобогове поріддя. Це Чорнобог і Мара їх спородили і запустили сюди, аби вони, людоїди, винищували красивих і мужніх гукрів. Вони вже близько, вже чути їхнє хиже хрипіння і видно лютий кровожерний зблиск їхніх очиць. Тверд кинув каміння першим і збив із ніг переднього людоїда, що з диким ревиськом впав і громохко брязнув об лід.
Це лише на мить зупинило людоїдів. Та ось вони кинулися до печери ще з більшою люттю. Проте в них полетіло каміння, і дико, і дико скрикували й падали звіроподібні й звироднілі нападники на лід, що став червоним від крові. Та задні сунули й сунули, і гриміло каміння, і розбивало людоїдів, і зносило їх геть. І вже переможно скрикували хлопці-оборонці, бо стало очевидним, що людоїди тут не пройдуть. Проте в ту ж мить, коли Тверд мав намір вигукнути щасливе «Побіді», зверху зависло на плющевих линвах кілька звіро- й людиноподібних постатей, вкритих густою шерстю. Вони стрибнули на голови дітям, затим посипалися інші людоїди. Вони одразу хапали дітей, роздирали їхні тіла своїми пазурями, вгризалися жовтими іклами, жерли, захлиналися кров'ю. Скориставшись замішанням і переляком серед оборонців, набігли двоногі хижаки і знизу. У печері Гукрів зчинився пекельний крик. Лемент, стогін, плач, моління – все це долинуло аж до вирію і розбудило богів, надто Перуна, що міцно спав на золотому камені вівтарі. Поглянув Перун, що коїться в печері наймудріших Гукрів, і гнів його пройняв. І жбурнув блискавку на землю громовержець, і вдарив грім ясного морозяного ранку над Тетеревом, і вмить всі хлопці та дівчата, живі й мертві та розтерзані, перетворилися в дивовижних тварин, невеликих, але дужих, зубастих, сміливих та злих. Вони з гавкотом і гарчанням кинулися на людоїдів і почали шматувати їхні тіла. Заревіло від болю і ляку дике чорнобогове плем'я, кинулося тікати, але тварини, собаками їх згодом назовуть, наздоганяли втікачів, рвали їхні литки, перегризали горлянки, шматували людоїдів, що важко падали на лід і перетворювалися в каміння. А собаки гналися й гналися за людоїдами, аж доки не розірвали останнього. Тоді зависла тиша над Тетеревом. Тільки й чути було, як рюмсали малята в печері та шепотіли молитви старі. Там же, де пролилася невинна кров сміливих юних оборонців, виросли кущі шипшини з червоними ягодами на колючому гіллі. А там, де впали плями чорної крові людоїдів, проросла отруйна чемериця. Та ще палахкотіли вогнища, довкола яких поволі збиралися захекані собаки. Вони мовчки вляглися довкола ватр, а хмиз у вогонь тепер мовчки кидали, тихо плачучи, старі мешканці печери. Було тихо й страшно в печері, навіть не плакали діти, всі з жахом чекали ночі. Але ніч минула спокійно, хоча собаки сторожко вдивлялися в темінь, однак ніхто не з'являвся. Надійшов ранок. Знову тихий, сонячний, морозяний. Знизу по кризі Тетерева засніженим річищем сунула довжелезна вервечка людей. То поверталися з полювання хоробрі гукри. Вони несли на ношах порубані шматки мамута і весело співали. І співали вони вічну хвалу тим, що загинули, заманивши велетня звіра в провалля.
Співали про вдале полювання, творили хвалу мамутові, що його вистачить на все плем'я до весни. Співаючи, наддавали ходи, бо ось за вигином ріки мала з'явитися їхня печера. Однак тої миті, коли передні вже доходили до вигину, за нього вихопилася зграя небачених тварин і з незвичайними гуками-гавкотом та радісним скавулінням кинулась назустріч мисливцям. Люди зупинилися і схопились за свої бойові сокири та списи. Проте волхв Люб застережно підняв руку, вдивляючись у тварин, він вигукнув: «Люди, це наші діти, не биймо їх, а приласкаймо!» І стало тихо-тихо, заклякли всі, завмерли. І ніби оніміли та поглухли, мовчки й незворушно дивилися, як з радісним вискотом тварини, різні за величиною, але й подібні між собою, розбігалися вздовж хвилястої вервечки гукрів, і кожна з них кидалася комусь із мисливців на груди, лизала обличчя, руки. Люди стояли закам'яніло, не знаючи, що казати, що діяти. І так було доти, доки над притихлою долиною не здійнявся крик жінки-войовниці. «Бда! Рідна доню моя, це ж ти!» І жінка заголосила, обіймаючи симпатичну жваву собачку, писок якої нагадував личко дівчинки Бди. І тоді прорвало всіх. Крики, голосіння, стогін, гавкіт, моління, безутішне ридання, скавуління, аж доки не здійняв руку Люб, він вигукнув: «Утіштеся, жони наші й мужі достойні, не гнівимо богів наших, їхня воля над нами, а поспішаймо, люди, до нашого коша». І поспішили всі до печери наймудріших, і падали на коліна перед кущами шипшини, і вислуховували старих, і обціловували живих малят, і плакали від розпуки, і сміялися від радощів, що живе незнищене плем'я гукрів, і тішили себе добрими надіями. І звикали жити разом із собаками, дітьми своїми, жити вкупі завжди, жити з ними навіки вічні.